Корупційне кодло у всій красі. Сімейний клан Блажівських. Скандальна історія, про яку вам говорять не до кінця.
гаи, прокуратура, суд. Ну, вообще идеальный семейный подряд.
Силовики, що пов'язані з безпредельщиками, імена та обличчя, факти, які ви можете почути лише тут, від люстратора.
За это ломали руки и ноги в свое время тем, кто пытался долезть.
Що від нас хочуть приховати? Зробіть звук гучніше. Це розслідування. Ви запам'ятаєте надовго.
Євро в одному долари.
Ось ці кадри. Готівку вилучають у начальника ДАІ Полтавської області.
Ну,
двадцять сьомого грудня напередодні Нового року СБУшники затримують Петра Блажівського. Гвинтик сімейного клана Блажівських. Мій матеріал можна поділити на дві частини. Перша – клан Блажівських. Про них я почну розповідати вам просто зараз. Друга частина – це відомі полтавські безпредельщики. Зараз ви все зрозумієте.
В июле две тысячи четырнадцатого года дорожный контроль выпустил статью о том, что Блажевский на самом деле является коррупционером с большим стажем. Еще в две тысячи восьмом году он фигурировал в списке, поданном СБУ на имя Ющенко, в котором фигурировали лица, так или иначе требующие наказания, либо просто увольнения из органов внутренних дел.
Отже, про клан Блажівських широкій публіці не було відомо ніколи. Можливо, і не було б зараз, якби не затримання Петра СБУшниками. Але в інших колах відомо було і дуже добре, хто є хто. Вже знайомий нам Петро Блажівський, начальник ДАІ Полтавської області. СБУшники затримали його за отримання хабаря. В його портфелі знайшли вісімнадцять тисяч доларів США. Пізніше, під час обшуку в його квартирі, силовики вилучили дев'ятсот тисяч гривень, двадцять тисяч американських доларів та шість тисяч євро. Непогано, так? За інформацією слідства, з травня місяця Петро Блажівський збивав від однієї до чотирьох тисяч доларів з кожного підрозділа ДАІ Полтавської області. Щомісяця.
Через три месяца после его назначения в интернете появляется анонимное коллективное письмо работников УГАИ Полтавской области о том, что э, Блаживский обложил их всех колоссальной данью, что настроил какие-то страшные коррупционные схемы, и они просто уже не имеют возможности поощрять своего начальника финансово. Просили уволить его и, соответственно, наказать.
А когда вы начали писать про него, про, про самого Блаживского?
Ну, вот, собственно, первая статья была десятого июля.
Це Олексій Задорожний, журналіст видання «Дорожній контроль». Певно, ви про них чули. Так ось, вони почали писати про Блажівських ще влітку. Для розуміння масштабу, якщо взяти тільки районні підрозділи, їх в Полтавській області двадцять вісім. Це значить, кожного місяця виручка становить від двадцяти восьми до ста дванадцяти тисяч доларів. На гривні краще і не переводити. Повертаємося до клану. У Петра Блажівського є брат Мар'ян Блажівський, начальник ДАІ Дніпропетровської області. Далі є ще один брат Іван Блажівський. З дві тисячі одинадцятого року і до окупації Криму в чотирнадцятому очолював ДАІ Севастополя. З трійцею даїшників журналісти та видання пов'язують також і Євгена Блажівського, який з дві тисячі восьмого по десятий рік очолював прокуратуру Києва, а потім став заступником генерального прокурора Медведька, а згодом заступником і Віктора Пшонки. У Євгена Блажівського є донька Наталія Блажівська. Сьогодні вона суддя Вищого адміністративного суду України. До цієї посади талановита дівчина працювала в Київському окружному суді. Під керівництвом знаєте кого? Олега Бачуна. Того самого скандального Бачуна, якого називають ще королем чартерів. І який сьогодні знаєте хто? Заступник генерального прокурора Віталія Яреми.
Подряд Блаживский, на самом деле, он такой образцовый. Три брата в УГАИ, четвертый в прокуратуре, племянница в суде. То есть ГАИ, прокуратура, суд. Ну, вообще идеальный семейный подряд, и, по сути, имея такие связи, действительно, можно говорить и о вседозволенности, и о безнаказанности, и о всем остальном.
Це ганебний прикрий випадок для всієї Державтоінспекції. Я приношу вибачення всім тим, хто постраждав від цього. Дійсно, такий факт мав місце в Полтавській області. На даний час начальник ДАІ Полтавської області звільнений.
Можете ли вы пообещать, что семья Блажевских больше никогда не будет работать в органах?
Ну а як вона може працювати вже? Ну, це логічно, що вже не може ніяк працювати.
Після затримання Петра Блажівського суспільного резонанса відомо стає, що його брат Мар'ян, начальник ДАІ Дніпропетровщини, також написав рапорт на звільнення. А буквально на днях в мережі з'являється і сама заява. Ось вона.
І може скластися враження, що все правильно. Брата впіймали. Чесний міліціонер написав заяву і також пішов.
тридцять першого грудня, те, що ви кажете, ви ще про це не знаєте, звільнився його брат, який працював начальником ДАІ Дніпропетровської області.
Але в чому фішка? Зверніть увагу, рапорт написаний за два місяці до сьогоднішніх подій. Яке тридцять перше грудня, пане Сіренко? Це що таке? В інтернет також викидають і відеозвернення головного даїшника Дніпропетровської області.
Лично мне давали около тридцать-сорок тысяч гривен.
Мар'ян Блажівський зізнається на камеру, що брав хабарі, обіцяє піти з органів та перерахувати вісімдесят тисяч доларів на АТО. Уявляєте собі?
Я э, за месяц работы э, незаконным путем получал около сорока тысяч гривен. Принимаю решение написать рапорт об увольнении, идти на пенсию, жить спокойно. Э, Также обязуюсь э, в течение недели э, перечислить для АТО э, восемьдесят тысяч долларов.
І все це за два місяці до затримання Петра. А ще він говорить, що піде воювати. Що виходить, існує клан. Ви тільки подивіться на ці зв'язки. І тут раптом з бухти-барахти ще задовго до затримання брата Мар'ян чесно зізнається, що отримав сорок тисяч гривень та йде служити. Це що за фантастика така? Людина, яка має в своїх руках такий ресурс, просто так зізнається в одержанні такого мізеру сорок тисяч гривень? Це що таке? Його брат прокручував мільйони. В жовтні ще ніхто не знав, що його затримають. А цей вже написав заяву? Маючи родичів та знайомих серед найкрутіших прокурорів та суддів, нас що, вважають за ідіотів? Можливо, ось у чому справа, що відбувається паралельно і від якого фактажу, імовірно, хочуть відвернути нашу увагу. Ось вона, друга частина картини. Тут ще цікавіше.
Брутально, безнак... понимая безнаказанность, это соверша... совершается цинично. То есть мы становимся свидетелями циничных преступлений.
Перед тим, як перейти до найголовнішого, ви обов'язково повинні знати, що відбувалося в Полтаві в період з дві тисячі четвертого по восьмий рік. Це надважливо. Увага!
Лопатой могу в голову заехать и на
Лопатой в голову заехать.
В дві тисячі четвертому році декілька таких собі бізнесменів починають віджимати дитячу бібліотеку. Не просто віджимати, тут є деталь. Це потрібно було зробити брутально, аби всі зрозуміли, хто тут головний.
В каждом регионе есть своя мафейка, есть своя банда, которые покрывают друг друга, и у которой есть свои правила. Они щепетильно защищают каждого члена своей семьи. Предпринимают абсолютно все усилия для того, чтобы сохранить в ячейке своего конкретного человека. Вот представьте себе регион, где все дружно живут уже двадцать лет, тридцать лет, сорок лет, где дети становятся, садятся на места родителей. Или на эти места садятся кумовья, сваты, браты и так далее. И вот самая большая проблема непробиваемости судебной машины, правозащитной машины, правоохранительной машины как раз заключается в этом, в этой мафиозности.
Місто Полтава – це фактично центр. Ще рік тому тут стояв Ленін, до того, як його повалили. Сьогодні тут меморіал Небесної Сотні. Так ось, дитяча обласна бібліотека знаходиться, ну, метрів сімдесят звідси. Ходімо, Макс, подивимося. Про війнушку в центрі Полтави писало багато журналістів. Історія тривала п'ять років. Були залучені народні депутати. Приїжджав сюди міністр внутрішніх справ Луценко. Навіть тодішній президент Ющенко виступав тут, говорив, треба захистити.
Давав папери через Юрія Луценка ще вище нагору. От, тобто дав можливість, щоб Юлія Тимошенко ознайомився з цим папером. Тобто я на той момент користався своїм депутатським статусом для того, щоб проінформувати вищі державні інституції з цією справою, сподівання, що вона буде вирішена.
Отже, президент Ющенко, прем'єр Тимошенко, міністр ем ве ес Юрій Луценко. Всі обіцяли, захистять, мовляв, ситуація під контролем. Зараз я вам покажу, хто тут що контролює.
Ну, от і все. п'ятсот квадратних метрів. Фактично в самісінькому центрі. Так ось, у середині двохтисячних цю площу оцінювали в один мільйон доларів. Супер, да?
Что вы хотели?
Скажите, пожалуйста, а сколько вы платите за аренду?
двадцать пять тысяч гривен в месяц.
В месяц. Все, я понял. Спасибо большое. Навскидку, три магазина ми тут побачили. Якщо взяти по двадцять п'ять тисяч гривень, хтось має сімдесят п'ять тисяч на місці бібліотеки. Може виникнути запитання, чому я розмовляю з Донієм та Капліним. По-перше, Олесь реально був в ситуації, писав запити, розмовляв з тодішнім найвищим керівництвом країни, просив вплинути.
Були вислови від тієї ж Юлії Тимошенко, яка обіцяла розглянути і вирішити цю справу. Ющенка, та. А, і це приклад, коли, значить, кошти виявляються важливіше, сильніше, аніж повноваження, можливість навіть вищих державних осіб.
Сергій Каплін же один з дуже небагатьох нардепів, який вже сьогодні готовий і називає речі своїми іменами. А головне, він полтавчанин, там його округ. Він знає кухню, розклад зсередини.
Виновный, казалось бы, вот. И ключ к тому, чтобы ситуацию исправить, казалось бы, вот, наружу. Приходится бороться очень долго и очень серьезно.
Увага! Ось це обличчя Олександр Павлюченко. Це людина ключ. Вже за хвилину ви все зрозумієте. Для початку, хто він такий? Якщо скористатися Гуглом, можна знайти. З ним пов'язана одна компанія, яка торгує пальним в Полтаві. Також можна знайти і історію його бізнес-успіху. Нібито він з братом на початку двотисячних випадково на комбайнах знайшов трубу з паливом. Насправді ж,
Это самое хлебное место в области. Во всяком случае, раньше так было. Назначался новый начальник милиции, назначался новый начальник эс бэ у, начальник гаи, губернатор, и все жили с этой трубы, легализируя врезки в трубу и воруя газолин. Очень влиятельные люди, объединенные коллективным желанием наживы, всегда очень щепетильно защищали этот бизнес. Всегда. Есть несметное количество уголовных дел. Есть невероятное количество заявлений граждан. Есть м- огромнейшее, огромнейшие материалы э, и судебных, и досудебных производств по этому делу. Но спрут Вокруг этой наживы, потому что это очень большие деньги, это сотни тысяч долларов. Вот этот спрут, который формировался в регионе вокруг этой наживы, он всяческим образом себя защищал, подкупая судей, подкупая прокуроров, подкупая милицию, подкупая гаишников, подкупая а, службу безопасности Украины. Ну, это как раз единственный серьезный аргумент, по которому себе покупали ранее должностя а, начальника управления внутренних дел Полтавской области. То есть, если ты покупал погоны генерала в области, ты покупал сразу трубу. И вместе с другими своими подельниками грабил государство. В Полтавской области зарабатывали на трубе, и все. Вы понимали, что никакие деньги с проституции, с наркотиков, с крышеванием мошенников или чьего-то бизнеса, рейдерства несравнимы с тем э, масштабом средств, которые зарабатываются на, в этом бизнесе. Несравнимы. И нету более простого способа, чем договориться шайки из прокуроров, СБУшников, начальников гаи, начальников милиции и просто брать с земли. При этом блокируя возможности расследования, контроля посредством охраны какими-то частными фирмочками, э, какими-то сомнительными организациями и так далее. За это ломали руки и ноги в свое время тем, кто пытался долезть до трубы. Журналистам, правозащитникам, активистам или правоохранительным органам. Потому что это тот ручеек, с которого пьет сразу три-четыре рыла в области. Первые лица. Живые деньги.
І ось тепер, нарешті, навіщо я все це вам розповів? У мене в руках офіційний документ. Тим часом, поки по ЗМІ тиражуються повідомлення, що сім'я Блажівських вносить рекордну заставу. Петра випускають з СІЗО за десять мільйонів гривень. Я отримую документ десять мільйонів на рахунки суду. Платник Павлюченко Олександр Петрович. Одразу порівнюємо інформацію. І ось тут трохи логіки. Чи можливе таке співпадіння? Чи може існувати два Олександра Павлюченка, в якого є вільних десять мільйонів гривень, які опиняться на рахунках в якості застави за начальника ДАІ області?
І за логікою Олександр Павлюченко, який засвітився в справі про бібліотеку в центрі міста, в справі про газолін. То яка вирогідність того, що це саме він переказав десять мільйонів за Блажівського? Прокуратура Полтавської області, за нашою інформацією, десь тут, на її території, і побудував собі будиночок Олександр Павлюченко. Зараз ми спробуємо його знайти. Макс, пішли? До речі, якщо подивитися на юридичну адресу, де розташована компанія Олександра Павлюченка, це Леніна чотири Б. А ось, власне, і цей будиночок. Здається, ми його знайшли. <laughs> Ходімо ближче, зараз ми все розпитаємо. Угу.
Кто нужен?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А еще Александра.
А как фамилия?
А, Павлюченко.
Павличенко. А сегодня же воскресенье, вряд ли он будет.
А где он?
С торца э, здания с той стороны, пристроечка маленькая. Это же офис.
А, это, а, это вот эта нефтяная компания, да?
Ну да.
А, я понял. А вы не подскажете, где его можно найти?
Ну, только дома, но я не знаю, где он живет.
Таки дійсно, п'ятдесят метрів від обласної прокуратури, здається навіть, і справді, що саме на її території будинок з офісом того самого Олександра Павлюченка. Маленька деталь. Місцеві жителі говорять, в цих нових будинках живуть не будь-хто, а прокурорські. Яка купа послідовних співпадінь. Як мені здається, корупційна тема номер один від початку нового року. Прізвище Блажівських, така сім'я і ці десять мільйонів від достатньо відомої в Полтаві особи нікого не насторожує. Я одразу приїхав в Генеральну прокуратуру.
Цікаво повинно бути фіскальним службам. Звідки ці? І тими, що займаються ну, антикорупційною, звичайно, діяльністю. Тому що хто вніс, звідки вніс, зрозуміло. До речі, це досить грамотне питання ви задаєте. У нас в законодавстві, на жаль, цього немає. І в даному випадку ні суд, ні прокуратура е, ну, не, не вправі там ставити під сумнів е, чистоту цих коштів, які вносять на заставу.
Це старший помічник Генерального прокурора України з особливих доручень Валерій Корпунцов. Говоримо із ним, що там відбувається. Нікого нічого не бентежить тут, в Києві.
Треба вносити зміни і е, давати можливість суду давати оцінку коштам, які депонуються. Як мінімум, я попрошу своїх друзів, які зараз перебувають, які є народними депутатами, щоб вони звернули на це увагу. Навіть ба я підготую ці зміни і їм подарую для того, щоб вони внесли. Тобто з нашої розмови вже є толк.
Здорово, супер. Спасибо большое.
Дякую.
І одразу ж я все ж таки намагаюся поговорити із самим бізнесменом, який перевів десять мільйонів гривень застави за Петра Блажівського. Оскільки розшукати його виявилося достатньо складно, дзвоню йому по телефону.
С Александром Петровичем можно соединить? Я вам...
Зі мною говоріть.
А вы тогда представитесь?
Ірина Вікторовна.
А вы помощница Александра Петровича?
Да.
Меня зовут Влад Сидоренко, телеканал два плюс два. У нас есть вопрос к нему. Это очень важно.
Які, яке саме питання?
Залога, которую внесла ваша компания за господина Блажевского.
Ну, да. Та я думаю, набагато більше є ще більше резонансніших справ. Це ж ви ж знаєте, він має право не коментувати. Якщо він захоче коментувати, я не думаю, що він захоче його коментувати. Я йому скажу, ви залишите свій телефон, і він, як буде в нього час, зателефонує.
Його коментар почути дуже важливо.
Я вас почула.
Добре, дякую.
М? Да, да, да.
І тепер клан Блажівських. Ми припускаємо, який розклад можуть розігрувати прямо в ці секунди. Увага! Що у нас є по факту? Перше. Будинок з офісом компанії Павлюченка, в якому, за свідченням місцевих, живуть прокурорські, який побудовано фактично у дворі обласної прокуратури. Друге. Бізнесмен, який був помічений в кримінальній справі по газоліну, потім в скандалі по віджиманню бібліотеки. Тепер переказує десять мільйонів застави за начальника ДАІ області. Якщо, наприклад, ви, я бізнесмени, якщо ви вкладаєте десять мільйонів гривень, ви очікуєте отримати більше чи менше свого вкладу? Це звичайна логіка. Очевидно, якщо ви вкладаєте гроші, ви хочете щось заробити зверху. Вірно? Інакше навіщо вкладати? Яка теорія існує, що за цим бізнесменом стоїть хтось іще, який розігрує зовсім іншу комбінацію з кланом Блажівських? І тема розмови зовсім не десять мільйонів, які, схоже, просто розмінні в цьому розкладі. Якщо йти за цією логікою, ви ж знаєте, суму застави збільшували декілька разів. Про це просили прокурори. Я пишу інформаційний запит в Полтавську обласну прокуратуру. Я хочу записати інтерв'ю із головним прокурором області Стрелюком Яном Володимировичем. Що він про все це думає? Що залишається додати, якщо дуже скоро не буде розв'язана справа Блажівських? Саме Блажівських, ви ж пам'ятаєте зізнання Мар'яна.
Лично мне давали около тридцать-сорок тысяч гривен.
Він зізнався, що отримував хабарі. Він також повинен сидіти ж в СІЗО. Правильно? Так ось, якщо справа Блажівських не буде доведена до кінця, логічний ланцюжок співпадінь ще подовжиться. Ну, а я анонсую другу серію розслідування з Полтави. Це тільки початок. Стежте за ефіром.